Шановні подоляни, я, Володимир Воловодюк, атаман Вінницького козацького полку імені Івана Богуна, звертаюсь до всіх небайдужих українців.
Звертаємось до вас, в першу чергу до чоловіків та молоді. На сході України продовжуються прояви сепаратизму. До цієї пори захоплені адмінбудівлі та заручники, гинуть люди. Небезпека вторгнення російських військ залишається високою. Закликаємо вас підготуватись до можливих подій і пройти спеціальні курси з військової підготовки. Навчальні курси будуть відбуватись щотижня в різних районах нашого міста. Чергові навчання відбудуться сьомого травня з сімнадцятої до двадцятої години на стадіоні школи номер вісімнадцять, район Вишеньки. Захист України – святий обов'язок кожного з нас. Разом ми сила. Слава Україні!